Минулої неділі у середмісті Коломиї знову відбулось караоке-шоу, ведучим якого є Олександр Скічко з ранкового шоу «Підйом», що на новому каналі. Організували цей захід за підтримки депутата Івано-Франківської обласної ради Богдана Гдичинського та молодіжного благодійного фонду «Заради добра». Відмінність цього шоу від попереднього полягала в тому, що саме цієї неділі визначили переможця вікторини «Поринь в емоції УЄФА з Євро дві тисячі дванадцять», що попередньо проходила на сайті молодіжного благодійного фонду «Заради добра». Правильну відповідь дали сорок шість учасників вікторини. З них шляхом жеребкування визначили одного щасливчика, який виграв два квитки на матч Євро дві тисячі дванадцять. Переможцем став Михайло Лисюк. Саме він поїде на матч Україна-Англія, який відбудеться на Донбас-арені. Щодо караоке, то у відбірковому етапі коломийці та гості міста співали пісню «Гайтани слідом за тобою». До слова, саме ця співачка представляла Україну на Євробаченні і посіла не найкраще п'ятнадцяте місце у фіналі. Коломийське караоке проходило традиційно: яйця, курка та ді ві ді-програвач для переможця. Цього разу найкращою співачкою міста стала коломиянка, студентка політехнічного коледжу Анастасія Гросу.
Мене переповнюють дуже такі хороші, приємні враження. Я не сподівалася, що я виграю. Просто було цікаво взяти участь у такому заході. Ну, обернулося так, що я перемогла, мені дуже приємно. Хотіла подякувати організаторам, що таке прекрасне дійство влаштували. Це цікаво, таке повинно бути в нашому місті. У нас є багато талановитих людей, для яких це, можливо, навіть щось буде означати в подальшому житті.
Також визначили найкращого вболівальника. На пропозицію ведучого освідчитись коханій чи коханому відгукнувся хлопець, який привселюдно наважився запропонувати руку і серце своїй коханій, на що вона погодилась.
Приємно сказати те, що ми вже традиційно проводимо цей захід в Коломиї, сьогодні вже вдруге. Минулого тижня ми пропустили, тому що були поминальні жалобні дні. Сьогодні буде відрізнятися тим, що у нас сьогодні вже два караоке. Одне ми записуємо тут, а інше записуємо в Городенці.
Караоке-шоу Коломиї стає популярним заходом, на який з радістю приходять коломийці, проїжджають мешканці Коломийського району, щоб весело і з користю провести час та отримати несподівані приємні подарунки.